Вітаю всіх! Як енергії аркану Закохані будуть впливати на нас сьогодні, 6 жовтня 2024 року. Енергії дня дружні, але буде відчуватися якась невизначеність, деяка недомовленість, щось приховане від нас. А ще буде закоханість, потреба у любові і розумінні, тобто подвійні почуття і ситуації. Мабуть, тому що протилежності притягуються, а добро і зло ходить поруч. Звідси і емоційна нестабільність. Число 6 – це число гармонії, балансу, пошуку рівноваги. Саме тому сьогодні будуть актуальними питання партнерства і спілкування. Можливо, будуть ситуації вибору і прийняття рішень, де ви повинні будете зробити цей вибір. Хто планував поїздку на невелику відстань, все пройде вдало. А для тих, хто сьогодні працює, можливо, доведеться приймати рішення, можливо, отримаєте нову пропозицію або оберете новий напрямок. І головне – не втрачати свої можливості. Хто шукав роботу за сумісництвом, є великі шанси її знайти. У особистих стосунках у парах об'єднувати будуть спільні інтереси, можливо, спільні поїздки або зацікавленість. А хто буде сьогодні знайомитися або вже і залицятися, то буде захопленість партнером, але не буде чіткого розуміння, як ці стосунки будуть далі розвиватися, бо поки що мова про шлюб не буде йти. І порада на сьогодні. Якщо зіткнетеся з ситуацією вибору одного варіанта з двох або з декількох, то насамперед дослухайтеся до себе, чи хочете ви того, чи ні. Чи саме цього потребує ваша душа? Рекомендується сьогодні привести себе у гармонійний стан, щоб ваш вибір йшов з того, що бажає саме ваша душа, а не від того, чого очікує від вас суспільство. Більше спілкуйтеся з різними людьми. І ще на сьогодні є таке попередження: якщо ви будете понадміру захоплюватися своїми пристрастями, бажаннями і не будете враховувати ту реальність або те середовище, в якому ви знаходитеся, то можете зробити невірні кроки, які приведуть вас зовсім не до того, до чого ви хочете прийти. І як наслідок будуть розчарування і своїм вибором, і своїм оточенням. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім привести себе в гармонійний стан життя. Миру вам і гарного дня!